Реформування земельних відносин в Україні нині на фінішній прямій. Відтак фахівці Держкомзему інформують населення, щоб воно було готове до ринкових умов та нового ставлення до землі. Серед нагальних питань – вартість землі.
На даний час роботи продовжуються не тільки по проведенню грошової оцінки, яка не виконана. По 43 населених пунктів вже в розробці є виконання робіт, а також по 16 населених пунктів виконуються роботи по її поновленню.
Фахівці стверджують, що ціна на землю буде постійно і стрімко зростати. На темпу росту цін буде впливати розвиток інфраструктури агропромислового комплексу, консолідація земель у великі масиви, зручні для обробки, та підвищення якості ґрунтів.
Рішенням обласної ради у 2010 році було виділено 612 тисяч гривень на виконання робіт з обласного бюджету, що значно покращило показники в області стосовно виконання робіт із нормативної грошової оцінки. Завдання на 2012 рік, це перше завдання, це завершити грошову оцінку, де вона не проведена. За винятком, можливо, зараз ми проводимо роботу над тим, де її недоцільно проводити. Це, по-перше, зона обов'язкового безумовного відселення, зони, які постраждали землі від Чорнобильської катастрофи. Та є такі населені пункти, де практично не проживає населення, але вони є ще по обліку.
Впевнено крокуючи вперед та взявши до уваги проблемні питання у сфері земельних відносин, які виникали в роботі управління в минулому році, у прийдешньому буде створено передумови для повноцінного функціонування ринку землі та системи державного кадастру, наголосив на прес-конференції начальник головного управління Василь Ткачук.